Доброго часу доби. Сьогодні ми розглянемо, як створити Google форму. Так, переходимо, власне, в аккаунт і створюємо Google форму. Так, Google форми. Створюємо нову форму. У мене ще жодної немає. Так, ну дивіться, тут можна назвати також форма, тут форма без назви спочатку. Да? Давайте назвемо якось "моя тестова форма". Да? Так, натискаємо "Ввести". Так, тут ні, дякую. Так, моя тестова форма. Бачите, все оновилося. Можна зробити опис також додати сюди. Тобто, дивіться, тестові форми взагалі для чого використовуються? Тобто ви можете зібрати, наприклад, з певної аудиторії людей, да, ви можете зібрати, наприклад, певні дані. Да? Тобто, наприклад, ви хочете зробити опитування, наприклад, тестування якесь або ще щось. Тобто дуже зручно використовувати Google форми, щоб зібрати інформацію з людей, да, з певної, скажімо так, аудиторії, це дуже зручно. Так, дивіться, тут можна створювати запитання. Так, ну давайте спочатку створимо. <clears throat> Дивіться, тут переходимо сюди, створюємо, власне, також давайте створимо, власне, абзац. Тобто ми тут введемо, спросимо нашого користувача, напишемо: Введіть прізвище, ім'я по батькові. ПІП, да? Прізвище, ім'я по батькові. Так, дивіться, це буде обов'язкове питання, щоб користувач обов'язково відповів. Так, ну і далі можна копіювати. Дивіться, можна тут також, давайте зробимо простенький тестик, наприклад. Можна додавати також картинки сюди, там і так далі. Тобто багато тут є різних можливостей. Так, є відповіді, можна зв'язати зразу з таблицями. Да? Дивіться, щоб ви десь могли дивитися, да, люди будуть відповідати, будуть, власне, будь-яку інформацію там додавати. Да? І щоб це з'являлося, тобто створюємо нову електронну таблицю. <clears throat> Створити. Так, зараз це завантажується. Бачите, <clears throat> таблиця у нас вже створилася, тобто тут будуть наші відповіді, да, тобто всіх, хто буде користуватися формою, да, вашою, тут будуть відповіді. Так, налаштування, дивіться, вімкнути оцінки. У нас також буде форма з оцінками. Тобто, ну, тут можна залишити все за замовчуванням, в принципі, максимальний бал на запитання за замовчуванням, можна все залишити, тобто, в принципі, тут все добре, можна так залишити. Так, ну, <clears throat> тепер дивіться, друге питання. Давайте задамо тестове питання. Нехай буде, наприклад, ну, нехай буде столиця, наприклад, Франції. Так, ну і тут, дивіться, можна обрати, наприклад, з варіантами відповіді, да? Наприклад, Париж. Так, ну, наприклад, Вашингтон.
Так, ну нехай буде там. Так, щось не туди я потрапив. Так, і тут буде, наприклад, Київ, да? Київ, наприклад, ось так, да? Так, і тепер обираємо вірний варіант, ставимо сюди ключ опитування. Дивіться, вірний у нас варіант буде Париж. Тобто, щоб користувач відповів, да? Тобто столиця Франції. Так, і нехай буде у нас, наприклад, тут, ну, нехай буде максимальна відповідь, нехай буде, наприклад, нехай буде 50 балів. Тобто я тут буду дві відповіді, просто покажу приклад, да? Ви можете створювати там багато різних, скажімо так, запитань надавати. Я, щоб не затягувати відео, зроблю просто два питання. Так, натискаємо готове. Дивіться, якщо, власне, користувач обере перший варіант, дивіться, ви також можете їх переміщувати дуже просто, можна також переміщувати і додавати їх дуже просто. Так, і також ставимо обов'язково. Дивіться, якщо людина відповість вірно, да, поставить перемикач куди потрібно, то буде 50 балів. Якщо ні, то буде 0 балів, звісно. Так, ну ще давайте скопіюємо. Так, столиця, наприклад, у нас, ну, наприклад, давайте столиця України тепер. Столиця України. Так, тут ми трошки підредагуємо, просто тут додамо Київ, да? Так, додаємо Київ. Також буде 50 балів. Так, і того всього буде у нас 100 балів. Да? Тобто також готово. І це буде обов'язкове питання. Дивіться, тут також можете обирати, або буде питання обов'язково, тобто воно буде підсвічуватися, бачите, червоними ось такими зірочками. Тобто, якщо людина не відповість на питання, то, <clears throat> власне, вони, скажімо так, форма далі не пропустить це, тобто вона ще раз, скажімо так, змусить людину все це пройти і все поставити те, що потрібно. Так, ну давайте зараз тепер, дивіться, давайте створимо ще не обов'язкове питання. Ну, наприклад, напишіть відгук, да? Тобто давайте буде не обов'язкове, нехай. Так, напишіть короткий відгук. Так, ось таким чином. Так, ну і тут дивіться, нам потрібно тепер вже у нас буде, наприклад, абзац. Так, ну напишемо, можемо тут писати короткий відгук. Дивіться, ключ опитування у нас буде, звісно, тут 0 балів, тобто у нас нічого тут не буде, наприклад, да? Так, і це питання буде у нас не обов'язковим. Да? Ми скинули тут оцей ось перемикач. Питання буде не обов'язковим. Так, дивіться, можна тепер опублікувати нашу форму. Дивіться, публікуємо форму. Так, публікуємо форму. Так, всі користувачі, ну тут можна за замовчуванням, публікуємо. Так, і тепер дивіться, треба взяти посилання. І це посилання, копіювати посилання. Дивіться, треба скоротити також URL. І це ви посилання можете надавати вже, наприклад, всім аудиторії, яку ви хочете опитати. Да? Будь то у вас студенти, можуть бути учні, там, ну і хто завгодно, да? Взагалі, кого ви хочете опитати, да? Щоб вони, власне, зробили відповіді. Да? Так, ну дивіться, посилання ми скопіювали, тепер їм можна поділитися. І тепер я можу зайти, наприклад, як Учень, або, тобто я тепер людина, яку опитують, да? Так, дивіться, я ввожу, наприклад, своє прізвище. Так, ім'я по батькові, да? Наприклад, ось так я ввожу. Так, ага, тут у нас чомусь два прізвища, ім'я по батькові. Давайте подивимося, чому це так у нас. Так, ага, два піп у нас. Давайте тепер один видалимо. Тобто тут у нас трошки ми поспішили. Давайте видалимо. Дивіться, видалити також дуже просто, якщо ви десь там помилилися, да? Щось, наприклад, ввели трошки не так. Можна досить, досить просто все видалити, да? Так, і тепер можна ще раз опублікувати. Так, тепер ще публікуємо, так, зберегти. Так, і можна також ще раз копіювати посилання. Так, скоротити. Копіюємо. Так, і тепер можемо знову спробувати. Давайте знову спробуємо, чи все буде добре у нас. Так, давайте зараз подивимося. Так, наче все добре. Бачите, тобто у нас є, власне, також прізвище, ім'я по батькові. Дивіться, я тут також оберу, наприклад, столиця Франції. Так, у нас буде Париж, столиця України Київ. Так, ну і напишіть короткий відгук, я можу його писати, можу не писати. Дивіться, тут стоїть у нас зірочка обов'язково, да? А тут у нас стоїть не обов'язково, у нас немає зірочки, тобто я можу і не писати цю відповідь взагалі. Так, ну надсилаємо тепер. Так, можна переглянути результат. І бачите, ось тут у нас оцінка, тобто де ми правильно відповіли, де ми правильно відповіли, де неправильно, можна все подивитися. Ну і також, наприклад, я як екзаменатор можу також це подивитися. Наприклад, зараз я зайду на Google Диск свій. Так, і власне у нас тут є також тестова форма. Давайте подивимось, десь вона тут у нас збереглася. Так, тестова форма у нас збереглася десь у не дуже так зручно вийшло. Ну, все ж таки, так, дивіться, давайте подивимося. У нас тут повинна створитися форми. Так, де вони у нас тут є? Давайте подивимось. Так, ага. Так. Вона у нас збереглася десь за замовчуванням. Дивіться, давайте подивимося, де вона у нас є. Так, угу. Ось таким чином. Так, і тепер можна тут подивитися. Так, тепер можна подивитися, власне, так, домашня. І тут відкриті для мене які сторінки. Тобто, дивіться, давайте подивимося, власне, у властивостях, да, де вона у нас є. Інформація про файл. Так, показати розташування файлу. Давайте подивимося, де вона у нас розташована. Да? Тобто вона розташована у нас, власне, на диску, да? Тобто знаходиться, да? Тобто знаходиться, власне, зі всіма документами. Ось тут вона у нас на диску. Да? Тобто її також можна знайти. Тобто я багато вже постворював. Ну і дивіться, тут можна подивитися, власне, результати. Тобто я як екзаменатор можу подивитися, власне, на які відповіді була надана правильна відповідь, на які неправильно, все це можна подивитися. Дивіться, ось я, наприклад, зробив. Так, ну тут перший раз ми вводили не зовсім правильно, треба було ще оновити просто табличку. Так, ну тут я бачу результат, бачите, столиця Франції, столиця України, тобто результат у нас 100 із 100. І тут відповіді я ніякої не писав. Тобто, ну і будь-хто, хто проходить у нас ще тестування, буде бачити, власне, у вас буде видно час, коли пройшли, да, і хто пройшов, тобто все ви будете бачити, всі будуть люди, які проходять тестування, будуть додаватися, власне, сюди ось таким чином. Так, ну всім дякую за увагу.